Всем привет, дорогие друзья, вы на канале Travelling Life. Не удивляйтесь, почему у меня сзади такой ужасный вид. Ну, не в плане я, а в плане, да, сзади ужасный вид. В общем, я хочу вам сказать, что он сегодня назревает путешествие. Спустя год я появляюсь на этом канале. Да, кстати, ровно спустя год. Дальше увидите нечто интересное, нечто огромное, шикарное. Я не знаю, как это описать, но это лучше один раз увидеть, чем сто раз услышать. Итак, заехали мы уже в Бельгию. Но только-только. И нам еще ехать долго. Итак, ребята, мы в Париже. Это капец. Ну, а що башни ще не видно пока що. Знаешь, надо три километра дойти. Впечатление неимоверное, я как будто попал в Одессу. Да. Я в шоке. Итак, ребята, мы приближаемся к Эльфовой башне. Я не уверен, коли ми тут будемо ще. Ну, пише через один і сім кілометрів. Ну, я думаю, це вже буде зовсім скоро. Оце дуже красиво виглядить. Ось що я йду. Да. Щасливий пасти. Ну, це дуже класно виглядить. Це просто, ну, бомба. Итак, ребята, вы готовы это увидеть? Это просто, просто вау. Вот она, эльфовая башня. Я в шоке. Я просто в шоке. Ребята, есть еще другой Париж. Новый Париж, можно так сказать. Есть еще такий Париж. Есть такий Париж с мостами. І ось я на фоні цього Парижа. В общем, ну, ощущения непередаваемі, в прямом смысле цього значення, реально непередаваемі. Я чувствую, що, ну, не знаю даже, як вам передати це чувство. Це просто, ну, фантастика. Це реально фантастика. Там, де зараз я, це фантастика. Це просто формідабелі. Не знаю, як це назвати. Просто подивіться, яка краса. Це вам Париж.
Не Варшава.
Не Варшава. Нічого проти Варшави не маю, ну Париж це
Это не Амстердам.
і не Амстердам. Це я не знаю, як це описати.
Ну, а Амстердам это... э, то
Амстердам — це культурна столиця вісімнадцять плюс. Назовемо це так.
Голландия тоже классная страна.
Да.
Боже, я, я просто в шокі. Там десь ззаді мене Ельфова башня.
Другую Европу, тут немножко другая.
Ну, мене мама за кадром комментирует. В общем, я в шоке. Итак, ребята, сейчас мы идем к Триумфальной арке. И там находится Лувр. Это капец, как красиво. Не передать словами. Ребята, мы добралися до Лувра. І це просто... І це просто фантастика. Я не знаю, це стоило того. Даже отсюда видно Ельфову башню. Я не знаю, буде ли вам видно. Но її максимально видно. Главное, щоб мене було видно. Три. Итак, ребята, мы находимся на Триумфальной арке. Там сзади нас Версаль. І це просто фантастика. Ми сейчас сюди підемо і там подивимося. А сейчас вам маленький кусочек э, цього прекраснейшего места Парижа. Боже, це просто фантастика, ребят. Пошли. Пошли за мной. Поснимаешь, буду сегодня трошки оператором. Так снимаются влоги на YouTube. Просто. Подивіться на цю шикарну красоту. І я серед неї, цієї красоти. <laughs> Боже. Це перша реакція моя на именно Версаль. Це просто не передати словами. В общем, ребята, попали ми якби чуть-чуть внутрь Лувра, потому что мы не пошли туда, потому что там ужасно здорова очередь. И це очень-очень красиво. Не знаю, це, ну, не передати словами. У мене просто сьогодні немає слов. Що, сувенірна лавка чи що? Ні. Якось отак, ребята. Вот тут, короче, такая обстановка, что брать, я без понятия. Короче, ребята, мы зашли на шведский стол, я не понимаю, как это там брать и так дальше. Ну, выбора очень много. А. В общем, ребята, мы будем пробовать э, сейчас вот эту дичь. Э, я не знаю, короче, як її правильно їсти, чи вона вообще вкусна. Мы выжимаем сюда побольше лимона. И я понимаю, что надо заглотнуть. Я не знаю, вкусно ли вона вообще.
Ну как?
Что я даже его не попробовал.
Вибачте, це якась дичь. Е, я не знаю, як це описати. Но я його еле-еле попробував. З лимоном, і воно дичь. Воно правда дичь. Э, а что вот это такое?
Боже, понабирала як дурна.
Я попробовал цю хуйню. Дичь. Ммм. Улитка має необычный вкус.
Я тоже взяла. Где улитку взяла? А як? Ну, все пробував.
Приятного аппетита.
Спасибо. Вам тоже. Что?
М.
Чего еще? Что, не проголодались? Все?
Итак, ребята, мы, короче, едем на такси мажоры. <laughs> Снимаем влог на память. Э, Мы едем на работу, у нас такой бус похожий только есть, но, в общем, вы поняли, только в другом расположении места. Ребята, друга попытка, розказую про першу. Ми так жорстко лоханулися, короче, купили білет. Як ми його купили? Ми думали, очередь швидко пройшла.
Каже, Бодя, може, то безплатно?
Мгм, безплатно. Приходить, думаю, до- добре, що хоч додумався переводчику написати, що ну, тут можна купити білет. Вони кажуть, ну, тут тільки онлайн показують, що йдеш. Я такий думаю, а ладно, другий раз тепер стоїмо в колейці. Що за приколи? Я вже у трьох чоловік ми спрашивали, де можна купити білети, де можна купити білети. А хочемо ж аж отуда, на самий-самий верх. І це треш. Да. Париж впечатляє.
Другим разом буде все добре.
Я надеюсь. Але знаєте, я вам тут скажу, тут дуже швидко дійствує колейка, ну, як і в прошлый раз.
Вот цены на билеты. Очередь подвигалась быстрее, не могу.
Если і тут не получится купити тикет, то буде катастрофа.
Вот, очередь вся. Кристина, как ваши впечатления? Она в шоке, я тоже.
Кстати, цены на Чекаємо время, скільки ми тут будемо стояти. У мене таке ощущение, що ми тут будемо стояти минут тридцять-сорок. Це в лучшем случае. Побачите. В общем, мы пришли до того, что нам, наверное, стоит заказать билеты онлайн. Ну, потому что мы уже не знаем, что нам делать. Мы в шоке. Я тоже. Что, нельзя уже все? Билеты онлайн заказать невозможно. Так и живем. Так, ребята, за двадцать... Итак, ребята, за двадцать минут мы, может быть, дождемся зараз своєї очереди. Е, я, короче, ми придумали таку легенду. Як ми будемо казати, я буду казати, е, please ticket за тридцять п'ять топ.
Чуть-чуть.
О, з- сказав. Ще не знаю, там ззаді ще більше очередь. Я не знаю, що це зараз буде опять. Просто буде треш. О, зараз моя очередь. І це вже страшно. Зараз буде трошки сикотно, тому що йду на касу і буду знімати відео. І це треба буде просто, щоб ви бачили цей искренний момент. Ну я заплачу, ти мені потім отдасиш, та і все. Он диви, тридцять п'ять. Пошли, тридцять п'ять.
Two thousand years later.
Білети, ми це зробили. Нас попросили паспорта, я показую українську дію, <clears throat> вони мені: "Окей, good". Я такий. За... Ой. Коротше, класно. І це просто супер. І ми зараз будемо підніматися. А я ще їй говорю, типа, до верха, мені надо топ, туди.
The end.
End, а вона кажу, до end, кажу, до конца. Вона дивиться на мене, як баран на нові ворота, я на неї так же само. Так буває, люди, учіть англійську мову, а то не будьте такими лохами, як ми. Так, Кристина?
Це точно.
А то хоча б англійську, не французьку і англійську. Короче, ребята, это полный трэш. Мы стоим в очереди уже тридцать с чем-то минут. Мы не можем ніяк попасти внутрь толком Эйфелевой башни, нам ще підніматися на самий верх. Ви понимаете, що нас жде який трындец? Да, це жорстко. Я в шокі. Давай вже. Ого, він тріщить по швам, блядь. Ой, йо, Христі, я боюсь висоти. Курва, ми ще до самого верха взяли. Париж. Я в ахуї. Выше облаков. Це другий этаж. Це тільки перший. Так, ребята, це ми вже їбашимо на Київ. Це, наверное. Вау, Париж! Так, це ми тільки на середині башні. Ой, шатаю, як слухай, блядь, страшно, Кристя, страшно. Это Париж з птичьего полета. Опупеть. Париж. Ребята, я вам хочу показать цей прекраснейший вид на Париж. Вы просто посмотрите на вот эту всю красоту. Наведи хоть трошки на камеру. Наведи тепер на мене. Я хочу розказати своє мнение. Заради таких моментів стоїть все-таки жити, потому що, ну, якби жизнь одна, і ці нещасні вісімнадцять євро підйома на саму вишку, возможно, даже не на саму, не на саму, це того стоило. Ребята, я вам отвечаю. Попробуйте, не пожалійте. Ребята, я вам хочу сказати, не тільки дело в том, в деньгах і так дальше. Не було проблема поїхати сюди. Просто, ну, подивитися на цю красоту, лучше побачити її один раз, чим не побачити її вообще. І я вважаю, що це нещасні вісімнадцять євро, скільки б це не було в гривнах, це просто копійки з тим, що можна ощутити на даний момент тут. Тут ти чувствуєш якусь свободу, ну, ти чувствуєш гармонію.
І ви бачите, всі білі дома, вони якісь білі всі. Ну, у нас, допустим, не Київ, не Черкаси, ті самі, тот самий Вроцлав і так далі города, вони не настільки красиві, як Париж. Все. Ребята, ми спустилися вже з Ельфової башні. Е, ось вам Париж. Ельфова башня. Ну, боже, я, я не знаю, як з цим попрощатися. Я полюбив цю страну. Цей город особливо, город любви. Город. Ну, я не знаю, як його описати. Ну, це просто город фантастика. Тільки треба було просто ще пошукати. Далі ми їдемо додому. Це Бельгія, так. Да. Formidable.